Підтримка здібних учнів. В Івано-Франківській громаді вісімнадцять випускників, які отримали найвищі результати за мультитест, отримують премії. Цю ініціативу впроваджують вже декілька років поспіль, кажуть посадовці. Вважають це добрим стимулом до навчання.
Цьогоріч на Івано-Франківщині майже вісім тисяч абітурієнтів зареєструвалися на мультипредметний тест. Аби все відбулося спокійно, з обласного бюджету виділили вісімсот тисяч гривень для його підготовки. Сесія тривала три місяці і здійснювалася з урахуванням ризиків воєнного часу.
Явка була середньостатистичною, десь трохи більше дев'яноста відсотків. Я хочу вам сказати, що на паперове тестування такої явки не спостерігалося. Навіть на паперове тестування такої явки не спостерігалося. Думаю, що дуже вдало стратегію обрала Франківська область тим, що вона залучила до цього максимальну кількість, максимально можливу кількість громад.
В Івано-Франківській територіальній громаді за найвищі результати тестування преміюватимуть випускників.
Насправді Івано-Франківська міська рада вже не перший рік відзначає тих діток, які отримали найбільше балів З Н О. В цьому році це мультипредметний тест з трьох предметів – історія, математика, українська мова. Але тим не менш він не став якимось легшим. І гарні результати діти показали і цього року. Вже вісімнадцять діток набрали бали, за які можна відзначити. Я нагадаю, що ми відзначаємо за шістсот балів п'ятнадцять тисяч гривень, і дванадцять тисяч гривень, і дев'ять тисяч гривень. Наразі ми збираємо всю інформацію зі всіх шкіл. Якщо додасться ще пару дітей, так само вони будуть заохочені і отримують е, стипендію від міської ради.
Причому винагороду отримують не лише учні, а й вчителі. У громаді діє багато ініціатив задля заохочення освітян.
Дуже важливо стимулювати. Крім того, у нас є ще певні такі допомоги і премії, які ми вручаємо нашим вчителям, які його там відповідно підготували стипендіатів чи підготували тих дітей, які отримали на олімпіадах чи здобутки спортивні. Тобто ми стараємося, щоб була мотивація.
Поки одні підсумовували результати навчання, інші готуються до нового року. Наразі немає чіткого бачення, як вчитимуться школярі, кажуть чиновники. А навчальні заклади Прикарпаття готуються до старту сезону в умовах війни.